Що, всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. <clears throat> Сьогодні у нас буде трохи оранки. Вчора це пісочку сьогодні будемо орати, вчора по піску по цьому по землі орали, то дуже мокро ще, дуже липне. Покажу, як ми ось молотили до дощів. Тоді було сухо, гарно. Така стерня, якої немає. А потім вже тут дощі пішли на другий день, то вже тут вже не можна було так опустити. То що? Ну, сої тут не остається. Стручків тут нема. Отак виходило. Ми тут навіть вночі молотили. Там ото забився трохи. Так, отак виходить. Ну, пісочок. У нас два дні йшли дощі гарні. Ще передають, хмариться дуже. Щось сьогодні вночі вроді теж йшов. Беремо двома тракторами. Тато поїхав додому, поки на червоненькому. Я сьогодні на Д М Т З гору. Тато поїхав десь там треба комусь КамАЗа загнати. Зерно, сою точніше, нагрузити. А ми будемо зараз орати. Буде сьогодні трошки відео. Граблі, сінокосів колись були у нас. Що, далі, далі будемо показувати. Трошки все в болоті. Бо вчора орали землю, то дуже мокро, кажу ж, було.
Так, плугою ми ще тут нічого не робили. Так ми тут ще нічого і не поставили, так поки й горемо. Мішка тут не треба теж, вже мокро, гарно лізе. А мішка ставили, коли сухо було, то не ліз. Отак руки не доходять зняти його, треба скинути просто та й все. А так що, ору на другій повишеній передачі, е, без передка. Ну скільки тут, що тут пісок брати, це ж тут погратися воно трошки та й все. Це ж пісочок, не чорнозьом. Вчора, да, вчора було тяжко, вчора буксувало там, болото дуже було ось таке. Це я вже трохи повидовбував. Так що зараз колеса повидовбувати. Ось так. Ну нічого. Зараз тут поорем, там далі поорем. Соя в цей рік була дуже гарна у нас. В принципі, як і у всіх, напевно. Така оранка у нас, коротше, <clears throat> сьогодні. Да, після сої саме краща оранка виходить. Так. Рівненько. Ну це ще й пісочок, звісно. Ні, воно, в принципі, на чорноземі так само ореться. Хай трошки зараз підсохне. Днів два-три, та й так само буде оратися. Бо вчора ще було мокро, позавчора був дощ дуже. Сутки. Даже майже двоє суток ішов дощ. Ось так виходить. Сойка. Там, де на шнек чуть мотало, то є, а там. А так після комбайну то немає. Ну, десь ножом зрізав. Це не страшно. Це якби було все зелене, тоді да. А так нормально. Ні, є, є зелене. На шнек дуже мотало, то нож все назад викидає, то там, там є трохи. Так, скільки тут сантиметрів? Десь двадцять до двадцяти п'яти. Гриб, глибоко ми не орем. Бураки ми тут не будемо всі садити. А для сої, самий раз, для сої, пшениці двадцять двадцять п'ять до тридцяти. Нема чим поміряти. Якось будемо де ще горати тоді. Поміряю. Ось так, в принципі, виходить, зараз десь тато ще приїде. Будемо вже двоє орати.
Будемо знімати контент. Ось така площа у нас тут. Ще трохи трактора обчистив від болота. Бо вчора кажу, воно з переднього колеса з щитків, там немає крил почти що. Воно все кидає туди на, на, на мене, на Вадимка. Вадим орав вчора. Таке собі задоволення. Ну нічого. Просто там треба було пшеницю сіяти будемо. І тому орем. Так швидко. І по мокрому. Це за два роки вже трактору. Наїздили вже трохи мотогодин на нього. Працює, не покладаючи рук. Приїхав тато мені на поміч. Перекусимо зараз.
Одною рукою трохи неудобно. Не зловив чуть.
Ну що, ми вже вдома. Зараз будемо вести сою на елеватор. Так. Там тут проміжуточка лопла. Ми зараз будемо вести сою нашу. Ось так. Опа. Знімати вже не буду, напевно. Так. Заводимося. Так, ну що, будемо зараз їхати вести сою нашу. Ой, не нашу. І вже потім будемо під вечір вже горати і приїдемо десь через годинки дві, напевно. І тоді вже будемо знімати далі контент для Ютуба. Апаратик. Так, ну що, приїхали. Далі нас зараз не пустять. Тато поїде зараз вигрузить сойку. Та й все. Будемо далі оранку ще знімати. Кізілочок. І що у вас по цінам, кстати, на сою? По сої. У нас сімнадцять п'ятсот п'ятдесят. Не ГМО. Це Житомирська область. Чекаємо. Так, ну що, ми вже приїхали додому. На цьому будемо завершити наше відео. Коротеньке таке буде відео. Оранка буде завтра вже продовжуватись. Тому всім дякую за перегляд. Всім пока.